Виїжджаючи на маршрут, їдемо і на кордонні села, і взагалі, але нас чекають там, коли обстріли, нас зазвичай не пропускають ні на постах, та й наша дирекція нас повідомляє про це все, і тому ми не їдемо.
Вікторія Черненко працює у Тростянецькому відділенні Укрпошти. Щодня після поїздки повертається до свого кабінету, де досі на стіні видніється послання від російських окупантів «Прості народ України». Його вони залишили під час окупації міста у березні 2022 року.
Надпис був написаний чимось чорним, швидше за все, або мілок чорний, або брали олівцем наводили дуже добре. Надпис старалася знищити спиртом, <laughs> на жаль, не вийшло.
Під час окупації військами РФ залишалась у рідному Тростянці. Скільки змогла, згадує жінка, врятувала техніки із відділення пошти, яке розграбували російські солдати.
Коли була змога сюди прийти, я приходила, хоча б дивилася, я зрозуміла, що тут все розбите, все двері повідкривані, ну це все зрозуміло, пограбоване, знищене. Але хоча б те, що вони не чіпали і деяку техніку, ну, яку могла внести в руках, винесли. Ну, тобто додому на зберігання.
На третій день після деокупації Тростянця розпочали видачу пенсій по місту, говорить Вікторія. Нині у її підпорядкуванні 10 пересувних відділень, з яких 5 називають бойовими.
Кордон, люди, вони чекають хоч кого-небудь, да? Лікарів чи тих самих поштарів.
На прикордоння виїздить і Ганна Леготкіна. Із загостренням ситуації на Сумщині, розповідає жінка, із 18 пунктів, які в її підпорядкуванні, нині є дозвіл їхати в 6. До решти не пускає військове командування через постійні обстріли.
Ми просто їдемо, ми слухаємо, люди попереджають нас, можуть попередити, якщо є зв'язок. А так там немає світла, немає зв'язку, ми не знаємо ні про повітряні тривоги, ні про що ми. Ми просто їдемо і все, орієнтуючись по ситуації.
Минулого тижня російські військові зруйнували будівлю пошту в Кияниці, де обслуговували людей. Не один раз доводилось працювати під обстрілами, розповідає жінка.
Метрів за 200-300 були обстріли із мінометів, воно все летіло, свистіло, горіло. Ми звідти на силу виїхали.
Їздити страшно, додає Анна, але думок, аби кинути роботу, не було ні разу.
Ці люди залишаються один на один із своїми проблемами, із своїми неприємностями. Всі оці там меми про нову пошту АТБ, це все залишається на рівні мемів, тому що самі перві скрізь в деокупованих територіях і взагалі на тих територіях, де працює Укрпошта, не працює більш ніхто.
Не думала покинути роботу і Вікторія. На питання про зміст напису на стіні, який щодня нагадує про окупантів, говорить, не пробачить.
Як можна пробачити те, що пережив? Те, що переживають зараз на даний момент люди? Цього не можна пробачити. Пробачити їм можна лікарню, чим вона заважала їм, чим наші новонароджені діти заважали їм. Скажіть, будь ласка, вони в гінекологію попали, там, де народжуються дітки.
Суть незалежності кожен розуміє по-різному, говорять жінки напередодні державного свята.
Це право сказати те, що ти думаєш, це право мати, як кажуть, свою територію, щоб тут нікого не було посторонніх. Це наше, і навіщо воно нам тут потрібні чужі люди? Да?
Я вірю в те, що буде в нас і кава в Криму, і що ми ще й поїдемо на Азовське море, і скрізь ми будемо подорожувати, і все вернеться на свої міста. Просто по-іншому бути не може.
Катерина Гладенко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.